Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо готувати дуже смачненький тортик «Червоний оксамит». Підтримайте мій канал своїм лайком під відео та підпискою. Для приготування коржів мені знадобиться борошно, вершкове масло, цукрова пудра, натуральний йогурт, сіль, сода, розпушувач, какао-порошок, яйця, ванільний цукор та червона фарба. Для початку в йогурт додаю дві чайних ложки червоного барвнику. У мене гелевий. Добре перемішую. Тепер в борошно додаю сухі інгредієнти: сода, розпушувач та какао-порошок. І добре перемішую. Тепер буду збивати масло, щоб воно було пухким і посвітліло. Вершкове масло я збивала чотири хвилини. Тепер потрішечки буду додавати цукрову пудру і ще взбиватиму хвилин чотири-п'ять. Масло з цукровою пудрою получається кремоподібної маси. Тепер по одному додаю яйце і буду збивати ще по одній хвилині. Тепер додаю ванільний цукор та сіль і ще перемішаю хвилинку. Тепер по черзі буду додавати сухі інгредієнти та йогурт. Починаю із сухих інгредієнтів, трішки додаю, просію і буду взбивати міксером. Тепер додаю частину йогурта і теж перемішую міксером.
Тепер знову додаю борошно і перемішаю міксером тільки для з'єднання всіх інгредієнтів. Довго збивати не потрібно. Додаю йогурт, що залишився. І знову перемішую на самій мінімальній швидкості міксера. Висипаю борошно, що залишилось, і домішаю тісто. Довго збивати тісто не потрібно, тільки змішати всі інгредієнти до однорідності. Тісто готове. Я завчасно приготувала дві форми. Одна роздільна форма, а друга роздільне кільце. На дно застелила пергаментний папір і прикрила фольгою. Тісто я буду розділяти на три частини, випікатиму три коржа. Миску я завчасно зважила і розділяю тісто десь по триста п'ятдесят грамів. Рівномірно розподіляю по формі. Форми я нічим не змазую. Форми з тістом буду ставити в духовку, розігріту до ста шістдесяти градусів на двадцять п'ять - тридцять хвилин. Тісто, що залишилось на третій корж, прикриваю харчовою плівкою і залишаю на столі. Мої коржі випікалися двадцять п'ять хвилин. Тепер пробую зубочисткою на готовність. Даю їм трішки прохолонути і також буду випікати третій корж.
Тепер трішки надріжу верх, підрівняю. Крихти викидати не буду, а підсушу, мені вони ще знадобляться. Обрізки з торта подрібню і залишу їх підсушитись. Кожний корж окремо я замотую в харчову плівку і буду ложити в холодильник десь години на чотири. І ставлю в холодильник. Для приготування крему мені знадобляться холодні вершки, цукрова пудра та вершковий сир. Вершковий сир я готувала сама, у мене на каналі є відео рецепт цього сиру. В миску виливаю вершки і додаю дві столові ложки цукрової пудри. Взбиватиму міксером до густоти хвилин три-чотири. Вершки вже взбиті, тепер потрішки додаю холодний вершковий сир та цукрову пудру, що залишилась. Ось такий крем получився. Тепер дві третіх крему, це вісімсот грамів, перекладаю в кондитерський мішок для перемазування коржів.
Крем, що залишився, закрию харчовою плівкою і поставлю в холодильник. Він знадобиться для змазування верха торту та боків. Коржі були в холодильнику чотири години. Тепер буду формувати тортик на підложці. Трішки крему покладу на низ під корж. Для того, щоб тортик не був сухим, я зварила пропитку. Вода, цукор, потім додала лимонного соку. Роблю надріз. Із крему роблю бортик. Із свіжої полуниці я приготувала джем. Трішки викладу його на низ тортика. Тепер джем закриваю кремом по всій поверхні. Крем розрівняю шпательком. Тепер викладаю другий корж, пропитую сиропом, роблю бортик з крему, викладаю джем і закриваю кремом. Трішки придавлю і пропитаю. Пропитка пішла не вся. Додам зверху трошки крему, щоб згладити всі крихти.
Перемазаний тортик ставлю в холодильник десь на півгодинки для стабілізації крему. Обрізки з торта я підсушила в духовці. Буду прикрашати тортик. Крем, що залишився, перекладаю знову в мішок. Роблю маленький надріз і покриваю кремом тортик. Тепер буду вирівнювати крем. Тортик ставляю в холодильник на півгодини для стабілізації крему. Тепер буду прикрашати тортик крихтою. Я добавила кульки і крихтами прикрашу весь верх тортика. Ось такий тортик у мене вийшов в діаметрі двадцять два сантиметри, висотою вісім сантиметрів і його вага два кілограма триста грамів. Тортик получився неймовірно смачний, з ніжним сирним кремом та в міру вологими коржами. Цей тортик недарма набирає все більше популярності, тому що він дійсно нереально смачний та вартий вашої уваги. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, буду радувати вас новими рецептами. Готуйте з задоволенням, смачного вам!